Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротову вертикальну мишу. Ця ергономічна оптична миша створена для підвищеного комфорту та точного керування. Завдяки вертикальній конструкції вона сприяє природному положенню зап'ястя, зменшуючи напругу та дискомфорт під час тривалого використання. Бездротові функції забезпечують зручність та гнучкість, дозволяючи легко переміщати мишу по поверхні. Миша оснащена U S B-акумулятором, що усуває потребу в одноразових батарейках. Сумісна з операційними системами Windows та macOS.